Всім доброго денечка. Так, моя ця продовжується. Так що йдемо бурити дирочки. Я не бачу. Треба поміняти роботягу свого. Поставила картошку жаритися, так що поки там жаритиметься, я попрацюю. Давай, мать тобі допоможе. <laughs> Ти забарився красненький. Тепер моя очередь. А скільки вже? Раз, два, це третє. Ага. Будемо робити загородку, щоб лисиці курей не покрали. Я оце теж сама все робила, між прочим. Там вже от падали, ну це надіжніше буде. Я думаю, хватить цієї дирочки. Зараз я гляну, які там сина продирявив. Ого, не хватить. Треба ускорятися. Оце б мої лишні кілограми мені б не помішали. Зараз піду цю, як її, до метра докопаю. Ще й цю знайшла. Боже, дивіться, яка вона. Оце як робили, так робили раніше люди. Дивіться, вона зверху тільки поржавіла, а тут ще напільничок. Звісно, стертий. Не бабська ця робота, я вам скажу. Так що всі давай віддихай швидше. <laughs> І берися до роботи, <laughs> бо мені картошку жарить.
Це не раствор мішати і кирпичики бити. Що вони такі здорові, не хватить такі невеличкі. Хватить, короче. Що їх ті скважини робити нам? Не воду проводити ж, а ці стовпчики <laughs> позаливати. Так що. Де ще одну треба? Так, я начну. О, так. Блін, а тут невдобно буде, я вам скажу, крутити, вертіти. І ця херня, треба її убрати, бо пальці поріжу. І та до чого не дотронься, це може впасти. А я її з того боку поставлю. А так, і проблема вирішена. Правда, кури можуть повилітати тут. І херні. Щось я не пойму, чи в мене наїскосок воно йде. Чи це таки должно бути. Так, ну що, стовпчики, ямки пробурили, позасипали, поставили, повирівнювали. Тепер треба ж позаливати їх. То далеченько ходити прийдеться. А де лопата, лопата, вон де лопата. Так, пішла я понабираю. А, там же ж і цемент, так що сюди.
Так, там багато совітують, як треба що робити. Ви робіть так, як ви вмієте. А я робитиму так, як я робитиму. Дякую, звісно, за советы. Вони іноді бувають і лишні. Так. Два того грантилі, одного пісочка. Зараз наберемо цемент. Йдемо колотя, колотя. В пасочки йдемо гратися. Що таке в дитинстві, дитинство, <laughs> цю, як її називають, щось пішло, короче, з дитинства. От таке, блядь, налила. <laughs> Сама в шоці. Ось сюди. Це ось сюди. Це ось сюди. І ось сюди. Так, подолали всі перешкоди. А, водички ще треба налити. Ой-ой-ой. Попонтуюся хоч оце вам. А то ж там багато пишуть, що я тут така заможня, <laughs> одні понти показую. Ну а що? Дивіться, понти. Мастер лабастер. Що ти там не хочеш мені мішатися?
Так, що цю першу стриєчку, щоб далеко не ходить. Як хорошо. Відеречко на кожну ямочку, і буде все ок. Бачите, й ногті не мішають все це робити. Ні. Ви б, може б, самі попробували з ногтями робити, то б вам би теж би не мішали ті ногті. То, може, самі не працюєте з ногтями, то й кажете, що вони мішають чи ще щось там. Ні, не мішають. Бачите, працювати вони не мішають. Вони навіть допомагають, я вам скажу, ті ногті. Картошку допомагають хорошо виривати. Я б і більше сказала, лучше я буду мовчати. На що воно ото? Людей багато, мнень багато. Так що балакайте. Так, щас цю, а потім, якщо що, подоливаємо. А що це тут такий за кусочок попався в мене? Сюди більше б пішло.
І води не хватить. А бігти ще по водичку. От на що було його це таке зробити? О, тут якраз, а там ще, дай Боже, знаєш, та ямка була більша. Куди я йду? Мені треба туди йти. Бо там теж дебело ляглося. Ось ще зовсім трішки відра буде дуже багато. По половинки. Чи відро заколочувати? Половинку, коротше, треба. Так що, зараз подоливаю. Що тут поставало? Потім Погано розколотили, ви бачите? Пісок остався не тільки. Потім цей візьмемо, подивимося, чи не поздвигалися уровні. А ввечері будемо вже ту сторону, що вчора робили. Вчора ж це було. <laughs> Що робили шифером, будемо вже шифер пробувати ставити. Так, зараз жде уровень. А ось якраз він під рукою, як хорошо. Бігати не треба буде. Будемо дивитися. Ну тут. Ну, та ідеально дуже. Тут вообще і труба ідеальна, і все ідеально. Угу. Все як має бути. Все, хай застиває, а вечором будемо доробляти ту сторону шифером, пробувати. Пробувати робити. А зараз можна трішки відпочити. Перемити. Короче, бо ж сонечко пече, вечором хоч спаде, хоч трішки. Це все поубирати. Хоч на тут. Бо воно, однак, вечором знадобиться. Далеко вбирати його не треба. А це помить. Так, відеречко заберу, бо зацементується.